Уяві було тісно в хаті, тож вона розмалювала світ. П'ять фактів про Марію Примаченко. Народжена на Поліссі змалку, прикута хворобою додому. Вона вчилася сама від розписаної печі й вишивки до перших гуашей на папері. Звідси виростають її фантастичні звірі й барокові квіти з підписами-примовками, наїв, що звучить по-дорослому. Коли ці роботи доїжджають до Парижа 1937 року, Європа вперше бачить українське диво, а за ним приходять нагороди, альбоми, виставки. Але казковість у Примаченко завжди йде поруч із протестом. Антивоєнні аркуші, соняхи-обереги, звірі алегорії, що говорять про страх і гідність. І вже у 21 столітті пожежа в Іванкові, врятовані полотна, світовий резонанс. Тепер її образи на марках, муралах і в музеях, а в дітях бажання малювати по-примаченківськи. Підписуйся, тут короткі історії про українців, які змінювали світ.